Чуть-чуть раньше поднимай, Иван.
Вчера поздно, теперь чуть-чуть раньше. Вчера он также поднялся рано.
Прямо с музыкой поднимай.
У Дніпрі відбулась прем'єра балету «Даремна обережність». Сюжет – історія кохання молодої пари, на перешкоді стосункам якої стоїть мати дівчини. Ми побували на генеральній репетиції вистави та поспілкувалися з зовсім юною балериною та майстриною сцени, що виконує одну із головних партій. У балеті «Даремна обережність» задіяні десятки виконавців, одна з наймолодших – Ярослава. У неї невеличка партія, але для дівчини вона є важливою.
Я виконую партію сільської дівчинки маленької. Це така роль, де можна уявити себе дитиною, що мені дуже приємно уявляти цю роль і біситися під час кінця другої картини. Мені це дуже подобається.
У серпні дівчині буде одинадцять років, з яких шість вона займається балетом. Мрія Ярослави – головні ролі у виставах, зокрема у «Даремній обережності».
Я б хотіла, мабуть, зіграти головну партію у цій виставі як Марцеліна.
Мрію Ярослави вже реалізувала на практиці Аліна Веретіна. Для цього їй знадобилися роки.
Я вже тут працюю двадцять років, а навчалась я з восьми років в балетній школі. Я тут закінчила балетну школу, так взагалі я тут вже в цьому театрі двадцять п'ять років. Я була дуже енергійною дитиною, і мій батько полюбляв класичний балет, тому він мене сюди привів, і тут я залишилась на довгий час. Мене сюди прийняли в балетну школу, і, і я тут навчалася вісім років.
Щодо балету «Даремна обережність», він вже йшов на підмостках театру опери та балету, але десять років тому був знятий з репертуару. І ось зараз він повертається до вибагливого глядача. Майстрині сцени вдалося взяти участь ще у старій постановці.
Я виконувала багато партій, в тому числі і десять років тому йшов цей балет, і я танцювала і маленьку дитинку, які тут ви бачите, тут дітки були, я вже виходила вісім років з квітами у цій партії, потім танцювала Лізу, а потім це, ця вистава на деякий час зупинилась і її не було. Зараз ми її відновили, і вона в такому стані, як і була раніше. Зараз ми її будемо танцювати. Це дуже мій один із улюблених балетів, тому що він комедійний, він легкий, він комічний, і його можуть дивитися як і діти, так і дорослі. І ну, тут можна і посміятись, тут немає якоїсь драми. Дуже легко на це дивитись і приємно дуже танцювати такий балет.
Прем'єра балету вже відбулась, проте дніпряни та гості міста ще мають змогу насолодитися майстерністю виконавців балетних партій.